Ми повертаємося в цю студію. У нас є новий гість, це пан Андрій Сибіга, директор Департаменту консульської служби МЗС України. Доброго вечора вам.
І вам доброго вечора.
Говоримо ми про те, як голосуватимуть за кордоном українці на виборах президента України. Близько 400 тисяч українців, наскільки нам повідомляє Департамент Міністерства закордонних справ, будуть голосувати. І станом на сьогодні в 114 закордонних виборчих округах зареєстровано оцих 400 тисяч виборців. Ось, скажіть, будь ласка, як там підготовка і взагалі, наприклад, які складнощі, от мене цікавить, наприклад, Росія з підготовкою до президентських виборів, чи нам взагалі збираються голосувати, чи там нема проблем на дільницях?
Дійсно, одним з головних завдань останнім часом Департаменту консульської служби було забезпечення організації виборчого процесу для наших співвітчизників, громадян України за кордоном. Як ви вже сказали, утворено 114 виборчих закордонних дільниць у 75 державах. І станом на сьогодні у державний реєстр виборців внесено 469 тисяч виборців. Якщо брати Російську Федерацію, на території Російської Федерації у нас утворено 6 виборчих закордонних дільниць, це найбільша кількість поміж іншими державами. І на сьогодні ми виходимо з того, що підготовка до виборів у цих закордонних виборчих дільницях йде в штатному режимі.
Нормально, тобто.
В штатному режимі.
Це на території посольств і консульств?
Закордонних дипломатичних установ. Це посольство і 5 генеральних консульств, які на сьогодні утворені і функціонують на території Російської Федерації.
Російська влада до цього ставиться нормально, тобто якихось перешкод для голосування немає.
Я вам констатую факт, що виборчі дільниці утворені. Ми оновлювали також реєстр виборців, в тому числі і включали туди громадян України, які проживають сьогодні на території Російської Федерації. Тому підготовка виборів на цих виборчих дільницях станом на сьогодні йде в штатному режимі.
А скільки людей взагалі голосуватимуть в Росії, українців?
Важко сказати. Я можу опиратися на досвід попередніх виборів. В нас явка, наприклад, на минулих виборах в парламент становила близько 6%. Це по усьому світу, тобто досить низька. Як правило, якщо аналізувати явку виборців за кордоном, вона не перевищує 10% виборців, включених у реєстр. Найбільша явка у нас була зафіксована в 2002 році, там ми зафіксували цифру близько 42%. Сподіваємося на активну участь в цьому році на цих позачергових виборах наших співвітчизниках у виборчому процесі і прийдуть 25 числа і проголосують.
А які взагалі, як українці взагалі голосують по світу, дуже цікаво. Ну, ви кажете, не більше 10% взагалі голосує. Де найбільш активні? Це Америка, Канада, Австралія, де? Чи де скупчено проживають?
Ну, я вам скажу так, що, звичайно, що найбільше голосують там, де найбільші виборчі дільниці. Найбільші виборчі дільниці кількісно у нас – це Молдова, Ізраїль, ФРН. На сьогодні величезну активність проявляє громада українська, тобто громадяни України, які проживають в Італії, в Іспанії, в Чехії, в Росії. Тому це все залежить від виборчої дільниці і також, відповідно, від позиції місцевих громад, а також, безумовно, і від відстаней, які доводиться долати нашим співвітчизникам за кордоном для того, щоб віддати свій голос у відповідній закордонній виборчій дільниці.
Зрозуміло, але все ж таки, от дуже цікаво, як це все відбувається, підготовка. Є якісь проблеми на якихось дільницях зараз?
Ну, звичайно, значить, ну, так як і кожне питання має свої елементи, свої труднощі, свої якісь надбання. В дуже стислий термін, як я вже говорив, нам вдалося створити 114 виборчих дільниць, причому 4 з них в місцях дислокації наших військових контингентів. Це Демократична Республіка Конго 2, Ліберія та Косово. Після цього наступним етапом було створення виборчих комісій, формування виборчих комісій, проведення їхніх перших засідань, створення відповідної матеріально-технічної бази, проведення відповідної інформаційної кампанії, яка би належним чином ознайомила наших співвітчизників про особливості виборчого процесу. І тут ще дуже важливо, що ми виходимо з того, що підготовка до виборів в цьому році і цим разом відбувалася в максимально прозорий спосіб. Наприклад, ми вперше запровадили спільно з Центральною виборчою комісією можливість перевірки нашими співвітчизниками за кордоном, можливість перевірки включення себе у список виборця. Є так званий особистий кабінет виборця, тобто громадянину не потрібно було долати значних відстаней, а в онлайн-режимі, зайшовши на відповідний сайт на Центральній виборчій комісії сторіночці, він міг пересвідчити, чи включений він до списку виборця. Знаємо про труднощі, які мають місце. Це, безумовно, доступ до відповідних консульських установ, щоб особисто подати заяву. Тому що, наприклад, величезну активність ми фіксуємо в Італії, зокрема, в Іспанії, в Чехії. І для того, щоб максимально створити відповідні умови для наших виборців за кордоном, ми також приймали відповідні рішення. Всі наші керівники закордонних установ були зорієнтовані на те, щоб Створити максимальний доступ до отримання відповідної консультацій, як телефонічних, так і електронних. Розмістили цю інформацію на веб-сторінках, забезпечували і збільшили регулярність виїзних консульських обслуговувань. Ми прийняли рішення і вперше почали приймати на консульський тимчасовий облік поштою. Цього раніше не було. А взагалі я тут би хотів теж це зазначити, що ми, як Міністерство закордонних справ, виступаємо за запровадження поштового голосування, кореспонденційного так званого голосування.
Тобто можна буде проголосувати по пошті?
Поки що ми виступаємо, і в перспективі ми будемо ініціювати внесення цих змін. Ми опираємося на досвід передовий інших країн світу і виходимо з того, що це максимально спростить і максимально надасть доступ нашим громадянам за кордоном реалізувати своє право проголосувати саме за кордоном.
В мене до вас таке питання. А от Крим, він буде якою? Закордонною вже, там будуть закордонні дільниці, чи якось ви домовляєтесь про це з Росією, чи виборів все ж таки там не буде? Чи це нереально там дільниці зараз зробити?
Це частина території України, і ми, як Міністерство закордонних справ, цим не займаємося в контексті виборів. Тобто це компетенція Центральної виборчої комісії.
Ну ви там зараз дільниці, ви ж Міністерство закордонних справ, ви взагалі не займаєтесь цим, зрозуміло.
Ні, це частина України. Так, ми лише за кордоном.
Зрозуміло. Добре, ми маємо відео. Відео це VDA, це такий портал діаспори української. Вони зняли відео, як на виборах українці за кордоном голосуватимуть. Отже, медіапортал української діаспори, дивимось.
У Генеральному консульстві України в Чикаго триває підготовка до позачергових виборів президента України. Ще від початку передвиборчої кампанії до дипломатичної установи звертаються українці, які прагнуть віддати свій голос за кандидата на найвищу посаду в державі. Проте проголосувати зможуть не всі. Якщо виборця немає у списку, потрібно завчасно, а саме до 18 травня, подати документи та відповідну заяву.
Певна кількість людей, більше 400 чоловік, подали заяви до включення до виборчих списків. Тобто на сьогодні громадян, які мають право взяти участь у виборі, складає приблизно 6 тисяч чоловік.
Проте для багатьох з них поїздка на вибори вимірюється сотнями кілометрів, адже українське консульство в Чикаго обслуговує громадян не тільки зі штату Іллінойс.
Консульський округ складається з 10 штатів Середнього Заходу.
І, безумовно, люди, які проживають в північній або південній Дакоті, відверто кажучи, не завжди мають можливість приїхати і проголосувати.
Соломія Крунь, міс Українська діаспора 2013, студентка одного із чиказьких коледжів. Як громадянка України, дівчина родом з Чорткова взяла за мету проголосувати за майбутнього президента і вважає, що Україна потребує голосу діаспори.
Для мене є дуже важливим проголосувати саме на цих виборах, тому що Україна зараз знаходиться у важкому становищі. І я вважаю, що це є громадянським обов'язком кожного українця прийти на вибори 25 травня.
Зробити ксерокопії, заповнити заяви, витратити свій час на довгу поїздку в центр Чикаго – все це не завадило Емілі Федорівні, родом з Хмельницького, зареєструватися у списку виборців.
Тому що хочу проголосувати, щоб наша Україна була спільна, єдина. За Україну ми хочемо, щоб там був мир і ми гарно проживали там, наші діти там живуть, ми хочемо, щоб було все добре.
Паперова тяганина цього року не лякає діаспорян взяти участь у виборах, бо перемагає бажання допомогти Україні. Українці лише нарікають на закон про вибори президента, який фактично не дає можливості проголосувати всім діаспорянам, бо значна частина з них має прострочені закордонні паспорти, хоча громадянства їм ніхто не відміняв. Ще у 90-х роках саме українці діаспори, в більшості представники старої еміграції, а отже громадяни США, домоглися відкриття першого на теренах Америки українського консульства. Завдяки так званому клубу 500 та громадській діячці Дарії Маркусь 500 українців зібрали по $500, щоб придбати приміщення для консульства у центрі Чикаго. Тепер ця будівля, придбана приблизно за чверть мільйона доларів, належить уряду України. А українці діаспори сподіваються, що їх голоси будуть принаймні почуті і враховані. Наталія Фігель з Чикаго, медіапортал «Відія» для «Голосу Америки».
Отже, це був репортаж про те, як готуються до голосування українці за кордоном, зокрема в Америці, в Чикаго. На студії Андрій Сибіга, директор Департаменту консульської служби Міністерства закордонних справ України. Пане Андрію, як бачимо, ну, все-таки і до нас глядачі дзвонять і розповідають, що є проблеми все ж таки з тим, аби зареєструватися в консульстві. Ну, зокрема, є такі ситуації, коли люди приїхали там кілька місяців тому чи півроку тому кудись в якусь країну, вони не мають, зрозуміло, там місця роботи чи не мають громадянства тієї країни. Так, тобто вони це тільки громадяни України, перепрошую, але не мають якогось виду на проживання або там на роботу, так, просто приїхали, відпочивають або в якихось інших справах, їм насправді дуже важко зареєструватися.
Я вам хочу сказати, що згідно з чинного закону про вибори президента за кордоном чітко встановлено, що безвідносно до свого статусу перебування за кордоном, нелегальний, легальний, кожен громадянин України, який з тих чи інших причин тимчасово чи постійно перебуває за кордоном, має право реалізувати своє конституційне право, тобто проголосувати. Тому те, що він приїхав, скажімо, як ви кажете, і не знайшов роботу, чи, скажімо, не може підтвердити легальність свого перебування, для нас це не має жодного значення. І консули за кордоном зобов'язані приймати такі заяви. Дійсно, є незручність, тому що згідно чинного законодавства заява про включення до списку виборців, вона повинна подаватися особисто. Особисто. Це дійсно так. Ну і в тому репортажі, що ви показали, я хотів би мале уточнення. Прийом заяв від наших співвітчизників закінчився не 18, а 19 травня за київським часом. Як відомо, ми спершу надсилали до наших закордонних установ попередній список виборців, тобто всі мали змогу перевірити, чи включені вони чи ні до списку виборців. І я хочу вас запевнити, що всі заяви, бо я знаю, що на це багато є нарікань і скарг, всі заяви наших громадян, які були подані у цей визначений законодавством термін, тобто 19 травня, 24 година за київським часом, всі вони оброблені і всі ці люди будуть включені в остаточні уточнені списки виборців. Я вам назву різницю. Якщо коли ми надсилали вперше попередні списки, а це було 4-6 травня, в наші закордонні установи у списку виборців за кордоном було у нас 425 тисяч, то зараз 469 тисяч. Тобто ми уточнили ці списки і ще внесли додатково понад 36 тисяч осіб. Тому я хотів би також і заспокоїти тих громадян, бо ми знаємо про ці сигнали, що є велика обава з їхнього боку, що вони не будуть включені у список виборців за кордоном. То я вас запевняю, що ті, хто відповідає законним критеріям, всі будуть включені. Але тут теж треба ще пам'ятати, що ми повинні погоджувати визначення тимчасової адреси голосування для нашого виборця за кордоном за погодженням з відділом ведення реєстру в Україні. Тобто ми ще це погоджуємо з Україною. І в нас вже є перший прецедент, коли один виборець в одній з держав подав у суд, тому що він подав заяву голосувати за кордоном, а ми його зняли, ну, умовно я кажу, з України забрали з реєстру, включили в закордонний Виборчий округ відповідний, і він виявилося, що він буде голосувати в Україні, а числиться в закордонному виборчому окрузі. Так що маємо і такий негативний прецедент.
Зрозуміло. В нас на скайп до нас виходить, доєднується до розмови Дмитро Кублицький, це громадський діяч, штат Мічиган, Сполучені Штати Америки. Дмитре, чи чуєте ви нас? Доброго вечора.
Доброго вечора. Так, я чую вас.
У вас, мабуть, день, я так підозрюю, так? Не вечір.
Так, у нас день. Доброго вечора. Я чую вас гарно. Я хочу одразу уточнити, я звичайний приватний громадянин, я б не називав себе громадським діячем.
Ага, зрозуміло. Перепрошую зразу за цю нетактовну помилку.
То нічого.
Хтось нам так розповів, не знаю, хто. Ну, менше з тим. Ми би хотіли запитати вас, як зараз, власне, підготовка відбувається до виборів у вас там, в штаті Мічиган, і які виникли, власне, труднощі з тим, аби зареєструватися, аби голосувати?
Ну, про підготовку я не знаю, я до цього не залучений як приватний громадянин, я можу лише про себе особисто казати. А на цих виборах я проголосувати не зможу, оскільки мій закордонний паспорт, термін його дії закінчився у 2010 році, а нового паспорту мені не дають. І я коли дзвонив, здається, у квітні, як тільки проголосили, чи коли, що будуть президентські вибори, я подзвонив до українського консулату в Чикаго, розповів їм про це і сказав, що в мене також є цей внутрішній український паспорт, і який я готовий особисто, звичайно, привезти до консулату для того, щоб мене занесли до списків виборців, на що мені повідомили, що з внутрішнім паспортом у вас проголосувати також не вийде. А це незважаючи на те, що в мене у внутрішньому паспорті немає місця реєстрації, оскільки я був відреєстрований від останнього місця, в якому був до того зареєстрований. Тобто 25 числа я лише спостерігатиму за перебігом виборів і, так мовити, підтримуватиму морально мого кандидата.
Зрозуміло. Ми спробуємо, в нас є людина, яка фахово може вам пояснити, як вирішити цю ситуацію, чи неможливо вирішити. Пане Андрію, що робити, власне, коли така ситуація, як в пана Дмитра?
Дійсно, єдиним документом, згідно чинного законодавства, який дозволяє проголосувати за кордоном і підтверджує особу громадянина, являється закордонний паспорт, дійсний закордонний паспорт. Тому, пане Дмитре, мені здається, що, можливо, тут якесь непорозуміння, оскільки якщо у вас зараз паспорт втратив чинність, наше законодавство дозволяє продовжити його. У вас, напевно, паспорт старого взірця.
І, відповідно, наші консули теж зорієнтовані за кордоном, що при виникненню подібних ситуацій вчиняти необхідну консульську дію, тобто продовжувати закордонний паспорт, що уможливить нашим громадянам проголосувати в день виборів. Але це дуже важливо пам'ятати, що єдиним документом, який підтверджує особу при з'явленні у відповідній виборчій дільниці, є закордонний паспорт. Особливо актуально це для Російської Федерації та Білорусі, де, як відомо, у нас режим поїздок дозволяє перетинати кордон на підставі внутрішнього паспорта.
Пане Дмитре, ви почули, що сказав наш гість.
Так.
Надіюсь, ця інформація вам якось допоможе.
Я не думаю, що вона мені допоможе, якщо можна коротенько, тому що я вже мешкаю за кордоном 13 років. І я не пам'ятаю вже, скільки разів я звертався до нашого консулату для того, щоб стати на консульський облік, для того, щоб чи подовжувати, чи обміняти новий паспорт. Мені консулат відмовляється мати зі мною справу на підставі того, що я не маю так званого дозволу компетентних органів України на постійне проживання за кордоном.
Пане Дмитре, я вас почув, дивіться, це порушення з боку консульських посадових осіб, я вам це говорю.
І
Вони не мають права вам відмовляти, і ми після цього ефіру проведемо перевірку, на якій підставі вам було відмовлено і чому консули не виконують своїх прямих обов'язків. Це порушення, я вам говорю це відповідально.
дуже дякую, тому що я надсилав 2 роки тому, я додзвонився до, це був департамент консульської служби у МЗС, і мені сказали, що написати факс до них. Я це написав. За 2 тижні мені людина віддзвонила з консулату і сказала, що, <clears throat> перепрошую, дійсно не вимагається цього штампу на ПМП, але така в нас практика, і без цього штампу наша бюрократія з вами працювати не буде.
Ще раз повторюсь, це порушення, пане Дмитре, і тут я теж хотів би повідомити, що враховуючи, що зараз закордонні паспорти виготовляються засобами Державної єдиної інформаційної системи, ми також прийняли рішення видавати всім громадянам України, це дуже важливо, які проживають за кордоном і можуть підтвердити, що проживають за кордоном не менше 6 місяців, закордонні паспорти безвідносно до їхнього статусу.
Це те, що мені
Це дуже важливо. Це вперше ми прийняли таке рішення. Чи ти нелегал, чи ти для нас немає значення. Ти приносиш паспорт, показуєш штамп, що ти перетнув 6 місяців тому, показуєш, наприклад, рахунок, що ти орендуєш квартиру.
Угу.
Для консула це достатньо підстав, але в кожній країні, звичайно, є своя специфіка. Але я ще раз повторюся, для нас немає тепер значення, легально перебуває, нелегально. Єдиний критерій – 6 місяців.
Зрозуміло. Зрозуміло. Мусимо дякувати нашому гостю. У нас був пан Андрій Сибіга, директор Департаменту консульської служби Міністерства закордонних справ.